Що робити, якщо втратили зв'язок із захисником?
Раджу не панікувати в перші дні.
Поради для родин військовослужбовців. Оподаткування онлайн-підприємців.
У разі виявлення готівкових операцій до неї будуть застосовані штрафні фінансові санкції.
Як бути інтернет-магазином? Фотопроєкт «Незалежна».
Він вже був у багатьох містах нашої України.
В Миколаєві представили портрети жінок-прикордонниць. Сьогодні середа, 1 листопада, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Телеканал «Март» впродовж дня збирав найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати це відео, поділитися ним з друзями, а також підписатися на наш канал. Далі про все в деталях. За минулу добу російська армія 5 разів ОБСТРІЛЯЛА Миколаївщину. За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок трьох ворожих ударів по селах Яселка та Дмитрівка Куцурубської громади було пошкоджено житлові будинки. Поранень зазнали двоє людей. Також армія РФ вчора, 31 жовтня, та сьогодні двічі обстріляла територію Очаківської громади. Як наслідок пошкоджено житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Миколаївській ОВА розраховують забезпечити дровами домогосподарства на деокупованих територіях, що залишились без опалення. Як відомо, торік в деяких громадах області безплатно роздавали дрова людям, які залишилися без світла та тепла. Далі пряма мова очільника області Віталія Кіма.
На жаль, цього року нема субвенції на придбання. Ми саме дров. Ми передбачили 6,5 тисяч кубів лісу нашими лісгоспами, щоб ціна була нижча, ніж ринкова. Все зарезервували, все підписали, все домовилися, але грошей на зараз на закупівлю нема. А може будуть, але на зараз нема.
У медіа-центрі Миколаївської обласної військової адміністрації сьогодні розповіли, як діяти українцям, чиї близькі нині перебувають на фронті. Зокрема, профільний посадовець оперативного угрупування військ «Херсон» Микола Павленко пояснив алгоритм дій у випадку, якщо втрачено зв'язок з військовослужбовцем. Детальніше дивіться далі.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії чимало українців стали на захист нашої держави. Тисячі сімей щодня чекають своїх захисників з фронту. Аби близькі могли завжди розуміти, що відбувається з військовослужбовцем, начальник групи цивільно-військового співробітництва оперативного угрупування «Херсон» радить в першу чергу мати копії його особистих документів та володіти інформацією про частину, посаду, а також контактні дані командира підрозділу, де проходить службу рідна людина. Якщо ж зв'язок із військовим зник, панікувати в перші дні не варто.
Це зазвичай трапляється через те, що може зникнути мобільний зв'язок, немає електропостачання, або військовослужбовець виконує певні бойові спеціальні завдання, які не дозволяють бути йому на зв'язку і оперативно вам відповідати. Для того, щоб запобігти таким ситуаціям та вашому хвилюванню, я вам раджу домовитись про певну періодичність та саме засоби, через які вам захисник буде повідомляти про те, що з ним все добре.
Якщо ж близька людина не виходить на зв'язок більше доби, спробуйте зв'язатися з командиром військового або звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Іноді буває, на жаль, що військовослужбовець набуває статусу зниклого безвісти за особливих обставин. Ви про це дізнаєтеся на підставі сповіщення, отриманого від РТЦК та СП. Що робити в такому випадку та що це значить? Зниклий безвісти за особливих обставин має під собою на увазі те, що ваш рідний, виконуючи певні бойові завдання, з ним втратився зв'язок. Він, на жаль, може загинути, він може бути військовополоненим, або він може просто пропасти з зв'язку і через певний час комунікація з ним відновиться.
У випадку, якщо ви отримали таке сповіщення, в першу чергу варто звернутися до територіального центру комплектування. Там допоможуть оформити потрібні документи.
По-друге, написати заяву до органів Національної поліції. Слідчий Національної поліції здійснить відбір ДНК за випадку, якщо ваш рідний загинув, і що допоможе в майбутньому ідентифікувати особу військовослужбовця. Крім того, я вам раджу звернутися до координаційного штабу. Це також орган, який здійснює координацію сімей військовослужбовців, гаряча лінія цього органу 0800 200 202.
Микола Павленко також наголошує, в перші дні з моменту, як ви втратили зв'язок з військовослужбовцем, не варто публікувати в соціальних мережах фото та інформацію про нього. Це не допоможе знайти людину, ба більше, такі групи з пошуку зниклих безвісти може моніторити країна-агресор. А це ще більше наражатиме на небезпеку вашого військового. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині під час чергової перевірки державні екоінспектори виявили незаконний вилов риби. У річці Південний Буг біля села Гур'ївка Константинівської громади знайдено дві сітки довжиною 20 та 30 метрів. Працівники випустили до водойми 18 особин карася, тарані та щуки. В інспекції Південно-Західного округу зазначили, що за результатами роботи складено акт вилучення майна. Власник наразі не встановлений. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». У Миколаївській обласній податковій пояснили, чи потрібно застосовувати реєстратори розрахункових операцій власникам інтернет-магазинів. Нагадуємо, що з 1 жовтня поновилися штрафи щодо підприємців, які не користуються реєстраторами. В актуальному для бізнесу питанні розбирався наш Сергій Лисюк.
Питання необхідності застосування реєстраторів розрахункових операцій гостро стоїть для власників інтернет-магазинів. В наш час онлайн-платформи для продажу мають величезну клієнтську базу. Оскільки з 1 жовтня штрафи за відсутність реєстраторів повертаються після накладеного на початку Великої війни мораторію, миколаївські податківці надали роз'яснення з цієї теми.
Якщо розрахунок проходить виключно через IBAN, International Banking Account Number, ну, всі це, я думаю, розуміють, то тоді реєстратор розрахункових операцій або програмний РРО, він не потрібен. Взагалі, у такому випадку людина, вона, якщо не бере готівку, то вона може звільнитися від касового апарату.
Олександр Федорович наголошує, що для інтернет-підприємців, котрі проводять готівкові розрахунки чи прямі розрахунки на банківську картку, реєстратор розрахункових операцій все ж необхідний.
В випадках, наприклад, коли розрахунок відбувається безпосередньо у, наприклад, Новій пошті або Укрпошті, у такому випадку ця організація несе за порядок видачі розрахункового документа. Вона приймає платіж і видає розрахунковий документ на приймання платежу. От, у таких випадках тоді підприємство також не застосовує касовий апарат. Але підприємство має розуміти, або суб'єкт господарювання, що у випадку, коли гроші надходять на картковий рахунок, то тоді мають бути застосований РРО.
Окремо пан Олександр зазначив, продаж на інтернет-платформах особистих речей, котрі більше не стануть у нагоді власнику, не підпадає під господарську діяльність, а значить не оподатковується і відповідно застосування реєстраторів розрахункових операцій в цьому випадку не потрібне. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві підвищилися тарифи на опалення. Виконавчий комітет міської ради затвердив нові розцінки для теплогенеруючих підприємств. У відповідному проєкті рішення від 25 жовтня йдеться про нові тарифи для облтеплоенерго, Миколаївської ТЕЦ, а також держпідприємства «Зоря-Машпроєкт» та компанії «Нік Теплоінвест». Нагадаємо, вартість опалення для містян під час воєнного стану залишається незмінною. Натомість, як пояснив директор Миколаєвоблтеплоенерго Микола Логвінов, компенсувати різницю в тарифах тепловикам зобов'язалася держава. Далі пряма мова.
Згідно законодавства, зараз є мораторій на збільшення тарифів для населення. Тому різницю між економічно обґрунтованим тарифом та тарифом, який буде діяти для населення, це так названу різницю в тарифах, повинна компенсувати держава. На даний момент держава нам винна вже 355 мільйонів, які підтверджені територіальною комісією. Станом на 1.10 планова різниця в тарифах буде 455 мільйонів, і тому ця сума, зважаючи на прийнятий тариф, буде збільшуватися.
У Держприкордонслужбі України показали, як морські прикордонники вдосконалюють свої навички бойової підготовки. У прес-службі відзначають, що тренування проходять як на суші, так і в морі. Підготовка триває вдень і вночі. Аби якнайкраще опанувати наявні види озброєння, моряки-прикордонники регулярно напрацьовують навички стрільби зі стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів та корабельного озброєння.
У Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшла презентація фотовиставки портретів жінок-прикордонниць. Експозиція розповідає історію кожної захисниці, як їхнє життя змінилося після 24 лютого, що у їх роботі найважче, а також які заповітні мрії вони мають. Наші кореспонденти бачили особливу виставку і вже готові поділитися своїми враженнями.
Неймовірна фотовиставка портретів жінок-прикордонниць, організована проєктом психологічної підтримки «Вільна». Серед героїнь експозиції – єдина жінка-начальниця зв'язку, начальниця відділення інспекторів, очільниця медичного пункту військової частини тощо. Військовослужбовиці зображені сильними і водночас тендітними жінками, котрі носять не лише однострій.
Цей фотопроект, він розпочався з вересня місяця, він вже був у багатьох містах нашої України. На даний час він у місті Миколаєві. Тут предоставлено фотографії 10 жінок-прикордонниць, в яких розповідається їх історія, їх життя, де вони зараз працюють, про їхні мрії, що вони будуть робити після перемоги.
Героїнь об'єднала не лише служба на окремому контрольно-пропускному пункті «Київ», але й воля до перемоги. Як кажуть організатори проєкту, прикордонниці рішуче налаштовані боронити рідний кордон. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Спортивні новини. 29 жовтня у Києві завершився чемпіонат України з бадмінтону серед спортсменів до 19 років. Миколаївець Владислав Кунін здобув одразу три нагороди – золото в одиночній категорії і два срібла в чоловічій та змішаній парах. Його колега по команді Владислав Степанченко додав до скарбнички миколаївської збірної ще три срібні нагороди. За підсумками змагань обидва спортсмени виконали нормативи майстрів спорту України. Наостанок про погоду у четвер, 2 листопада. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Миколаєві до кінця дня, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 15 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря складатиме 76%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Підтримуємо сили оборони і віримо у перемогу України.